І сестри, в першу чергу хочу сказати, що всі євангельські церкви активно моляться за наш край, за мир в нашому краї, за благословіння і благополуччя в нашому краї, і щоб Божа благодать була над нашим краєм. Я передаю вам вітання від нашого єпископа Михайла Степановича, паночко. Але, власне кажучи, три речі дуже коротко хочу залишити. Є минуле, є сучасне і є майбутнє. Минуле не повернеш, сучасне швидко минає, а за майбутнє треба думати. Тому, коли думати за майбутнє, то, думаю, три речі важливі. Перше, всю славу ми маємо віддати Ісусу Христу. Вона належить не людині, а слава належить Богові. Друге, ми маємо благословляти один одного, любити один одного, взаємодіяти. І третє, ми маємо благословляти нашу країну, не проклинати гіркими словами, а благословляти її. Не раз я бачив, як іноземці захоплюються своєю країною. Наша країна, брати і сестри, не є гірша. Тому давайте будемо завжди казати: Боже, благослови Україну. Амінь.